Продам двигун Volkswagen 1.9 TDI, перероблений на механічний паливний насос. Стоїть плунжерна пара від TDI-шного насоса, переставлена. Стоїть хороший генератор 90 амперний з обгоночною муфтою. Вже двигун вже стояв на Т4, знятий в Польщі. Двигун є повністю укомплектований. Турбінка стоїть рідна Т4. Повністю є укомплектований. Тут прикручений кожух тимчасовий, щоб завести, показати, як працює двигун. Кому цікаво, що можуть собі замінити кришку клапану з довгою горловинкою, якщо комусь треба, але і так люди їздять без ніяких проблем. Зараз заведу, покажу, як працює. Ті двигуни заводяться без свічі накалу взагалі. І в мороз там до 10 градусів він заводиться без жодних проблем. Бачите?
Як бачите, двигун працює ідеально, без жодних проблем. Кого цікавить, звертайтеся. Ціна повністю комплектного двигуна, як ви бачите, тільки без того кожуха стартером 800 доларів. Це набагато кращий варіант, чим стоїть рідний АБЛовський. Цікавить, звертайтеся.